Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами зробимо розпаковку замовлення від Sephora Favorites. Можна замовити також в Україну, тому залишайтесь, разом протестуємо ці помади. Хто не знав, на Sephora можна придбати такі бокси різноманітні. Це і доглядова косметика, це і декоративна косметика, де зібрані просто sold out товари, об'єднані в одному боксі за зниженою ціною. Тобто звичайна вартість такого боксу вісімдесят євро, а я придбала за тридцять п'ять. Поїхали! Усім привіт! Мене звати Тося, ви на моєму ютуб-каналі Тося Краса, де ми з вами говоримо про косметику та пробуємо різноманітні макіяжі. Я буду дуже рада підписці та коментарю. Як там блогери роблять? Барабан на дроб. Що в нас є всередині? У нас є ось такі помадки, бачите, вона в формі. Упс, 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 упс. Три блиска та дві помади. Два блиска йдуть нюдові. Різні бренди. Це і Rare Beauty, Huda Beauty. Один йде прозорий блиск від Too Faced, манюська. І дві помади червоного кольору від бренду Sephora та від бренду Pat McGreen, не знаю. Чата, напишіть, якщо ви чули про такий бренд. Ну що ж, почнемо ми з блиску Rare Beauty. Хто не знав, власниця цього косметичного бренду є Selena gomez. Celebrity. Його дуже сильно хвалять в інтернеті. Це буде мій перший блиск від цього бренду, тому давайте разом пробувати. Поки я стирала губи, я загуглила, скільки коштує купити такий блиск. Він коштує двадцять п'ять євро вже зі знижкою. А я купила п'ять за тридцять п'ять. Подивимося, який він за структурою. Ну, дизайн мені подобається, дуже цікавий. Я думала, буде плотніша текстура, дуже невагомий. Приємний запах. М-м, дуже гарно. Напишіть, чи у вас є щось від Rare Beauty і чи подобається вам цей бренд. А ми переходимо до наступного блиску. Отже, наступний нюдовий блиск від Huda Beauty. Дуже популярна косметика зараз в Америці. Вона достатньо теж дорога. Зараз прямо при вас гуглю, скільки коштує один блиск від неї. Huda Beauty. двадцять один євро коштує. двадцять один євро. Нагадую, я купила бокс за тридцять п'ять з п'ятьма брендовими блисками та помадами для губ. Crazy. Тестуємо цей. Пахне якимось пряником. Я таке не дуже люблю, народ, але давайте пробувати, як воно виглядає на губах. Ой, дуже гарно. Він іде плотніший, не такий невагомий, як передній. Я б сказала, як рідка помада. Ну що ж, наступний наш блиск — це такий манюська, дуже гарнюська. Від Too Faced. Я загуглила, скільки повнорозмірний, бо це travel версія. двадцять сім євро. Пахне, пахне якоюсь жуйкою. Дуже приємна текстура. Є такі дрібненькі частинки, які переливаються дуже гарно. Ну, взагалі це, це любов. Я страшно люблю маленькі речі. Дуже гарно виглядає на губах, так свіжо, природньо. Наступна помада від Sephora, вона коштує приблизно дванадцять євро. Я тільки що чекнула, в мене, як завжди, погана пам'ять, і я трішки переплутала. Я купила цей набір за тридцять два євро. Ця двадцять сім, ця двадцять п'ять, що вже п'ятдесят два. Цей малюк коштує повнорозмірно двадцять чотири, ну хай за десятку мені його дали. А я ще не рахую ці дві. Дуже вигідно, рекомендую завжди чекати, чи є ваш продукт в Sephora Favorites. Можливо, потрібно буде доплатити десять євро, але ви отримаєте набагато більше продуктів. Так, як то її відкрити? А-а-а. Хочеться нічого зламати.
Вкладіть інструкцію. Так, це помада. А тут що? А тут нічого. <laughs> Я вже думала, вона якась подвійна. Відкриваємо. Ой, дуже гарненький колір. Я обожнюю червоні помади. Дуже давно вже не носила червону помаду. Скучила. Цікаво, вона така блискуча і така ніжна. Я люблю помади більш такі плотніші, щоб так мазнув, і вона така була ух. Але в арсеналі потрібно мати різне, тому мені подобається, гарно блистить, колір мені підходить. Переходимо до останньої помади. Я щойно загуглила, скільки вона коштує. Це бренд якогось відомого візажиста, називається він Пек Макграхт. Вибачте, може я неправильно кажу. Я такої не чула ніколи, але увага, вона коштує сорок три євро. Одна помада дорожча за весь цей бокс, який я купила. Якщо сумувати всі ці помади, ця сорок три, ця хай малютка десятка, це вже п'ятдесят три, ця двадцять сім, п'ятдесят три плюс двадцять сім, вісімдесят, ця дванадцять, дев'яносто два, ця двадцять п'ять, дев'яносто два плюс двадцять п'ять – це сто сімнадцять євро. Оці би всі помади коштували в роздріб, якби я їх купувала. Я купила, нагадую, цей бокс за тридцять два євро. Я в шоці, як в Європі борються за клієнта, як вони готові знижувати ціну, дарувати подарунки, аби ти тільки в них щось купив. Мені прям це дуже до душі. <laughs> Тестуємо цю помаду. Мені такі гарні золоті губки. О, яка вона гарна. М-м, дуже гарний колір, такий, я б навіть сказала, бордо. Ну, зараз подивимося, як вони на губах виглядають. Клас. Я не хотіла використовувати ніякі олівці і підложки для того, щоб ви просто побачили кожен колір і текстуру. Що можу сказати про цю помаду? Однозначно подобається. Дуже м'яка текстура, така ніби сатинова, трішки виблискує, приємний запах. Дивіться, як зразу гарно грається з моїм волоссям і очима червоний колір. Наскільки контраст дає і наскільки це гарний образ. Дівчата, я надихаю вас зробити сьогодні червоні губи. Це завжди актуально і гарно і доречно. І напишіть, чи ви користувалися Sephora Favorites. Однозначно рекомендую, варто свої гроші, варто для різноманітності спробувати бренди, наприклад, як я ось цей останній не буду знов вимовляти, бо я знову його не вимовлю. Цікаво спробувати і відкрити щось для себе нове. Отож, дякую вам за перегляд. Я вас попрошу залишити коментар, який вам сподобався образ найбільше, що мені найбільше личить, і чи коли-небудь ви пробували Sephora Favorites. Також підпишіться на мій канал, я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мій україномовний блог про косметику. Всього найкращого. Па-па! Все. Все.